В прикордонних громадах Сумщини триває видача безоплатних дров, придбаних за гроші держави. Мешканець села Гуринівка пан Володимир говорить, частину дров заготовив самотужки, частину надала держава.
Хорошо мало. Що там ті машинки? Самі привезли дрова, самі вони привезли, самі розгрузили. Конечно, це спасибо їм.
Безкоштовні дрова отримали понад 10 тисяч родин, каже директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Мусіяка. За її словами, Сумщина отримала 134 мільйони гривень субвенції на закупівлю деревини.
Сім'ї військовослужбовців, які зараз захищають нашу незалежність, сім'ї військовослужбовців, які загинули, починаючи з 2014 року, це домогосподарства з особами з інвалідністю, це домогосподарства з людьми похилого віку, які складаються тільки, наприклад, з пенсіонерів чи інвалідів, чи дітей. Це домогосподарства, які складаються є малозабезпеченими родинами.
Керівник відділу лісових ресурсів та маркетингу Віктор Жмурко розповідає, загалом з семи лісництв Сумщини доставили близько 30 тисяч кубометрів дров.
Укладено договора із 19 громадами. Всього було укладено 34 договори на загальний об'єм 28,4 тисячі кубометрів деревини. Всі громади забезпечені згідно цієї програми, забезпечені дровами.
Безкоштовні дрова мешканцям прифронтових територій доставлятимуть до кінця цього року. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.